Гладіатор 2 – це абсолютно непотрібний сиквел, який у всьому гірше за оригінал, але який не є поганим фільмом. Про все це я й розповім у коротесенькому огляді на ТВОЄ КІНО плюс. Поїхали! Історія сиквелу продовжує сюжет оригіналу, та хоч на початку і здається таким собі софт-ребутом у стилістиці епізода 7, де головний герой пройде такий самий шлях, бла-бла-бла, на середині хронометражу фільм все-таки трішки дивує та сюжетно повністю пов'язує ці стрічки. Пов'язує досить ледачим та тупеньким твістом, якщо вже казати чесно. Але про це поговоримо у сегменті зі спойлером. Після цього ж твіста ми бачимо щось нове для франшизи і швидесенько рухаємось до грандіозного театрального фіналу. І увесь цей шлях ми пройдемо з Рідлі за допомогою самокату. Тобто інерція іноді занадто швидка після розгону, а після певного часу стає занадто повільно. Як приклад, вступ у фільмі божевільно швидкий. На початку починають гинути якісь люди, які повинні викликати сльози та драму, але ми бачимо їх десь пару хвилин до цього, а тому не можемо переживати їх емоції. Бої ж нас очікують вже у перших 3 хвилинах фільму. Що це, нащо, хто поганий, хто хороший, чому тут Паскаль, хто він такий? Незрозуміло. Незрозуміло і хто головний чувак, хто головний герой, що це за штрих. Це теж не пояснюється, тому що з самого початку ми бачимо, що цей чувак, він буде головним героєм, ну, ми бачили і по трейлерам, ми бачили і по постерам, але чому він знаходиться там, хто його дівчина, взагалі не зрозуміло. Здається, що у фільмі просто вирізали десь перших 10 хвилин, де показували спокійне життя головного героя та розповідали, хто ці всі люди. Якщо Максимус на початку оригінального фільму був показаний як видатний генерал з принципами та зв'язками, то тут же ми бачимо невідомого молодого чувака, який живе десь у Африці та який ненавидить Рим. На цьому все. Десь на середині оповідання вам може стати нудно, тому що подій стає занадто багато і вони, чесно кажучи, досить одноманітні. А фінальна ж третина хоч і наповнена екшонієм, але вже не сприймається грандіозно через деяке перенасичення та затягнутість протягом усього фільму. Коротше, у цій картині повторилася головна проблема Наполеона, а саме досить рваний темп оповідання, який псує нормальний фільм. У оригінала ж такої проблеми і близько не було, там був досить логічний та приємний вступ, і далі вже починалася загальна історія, а кожен бій відчувався як важливий, що точно не можна сказати про цей фільм. Чи проблема це самого сценарію або ж тільки монтажу, сказати важко. Ставлю і на те, і на те. Що ж до інших персонажів, то мені не сподобався абсолютно ніхто в цьому фільмі. Таємний ворог просто смішний та карикатурний, причому має таємницю, яка так і не буде розкрита у фіналі, такий собі Мері Сью.
Головні лиходії знову-таки карикатурні та вторинні. Якщо треба було показати психів, то їм це не вдалося. Ми побачили тільки перегравання акторів і на цьому все. Ну а Педро Паскаль грає Педро Паскаля, як і у 142 картинах, які вийшли та вийдуть протягом цього року. Ну і це все, якщо вже говорити про кастинг. Що ж до всього іншого, то технічно «Гладіатор 2» сприймається досить застарілою картиною. Так, екшн сцени зняті та показані як у фільмах 2000-х років. Спеціальні ефекти дуже криві та теж виглядають інородно. Чого тільки тут коштують гамадрили, які прийшли до нас прямо із спецефектів фільмів 2002 року, а не блокбастера з бюджетом 250 мільйонів доларів 2024. У фільмі є навіть пару рваних сцен зі slow-mo. Ну, знаєте, коли сцена йде в slow-mo, але зараз це знімається в рапіді, тому ми бачимо всі кадри, і це супер красиво. А раніше в кіно це було рвано, тому що не вміли знімати і не було апаратури такої. І там отак от були дії. І це є навіть в фільмі, хоча я це буквально не бачив останніх, ну не знаю, років 10-15 точно у кіно. У великому кіно так точно я цього не бачив. Бої у фільмі не несуть жодного саспенсу. Ти знаєш, що головний герой виграє, причому без серйозних зусиль, бо тут у нас месія та супергерой, а не драматичний гладіатор. Що ж до інших персонажів, ну його друзів або, я не знаю, напарників, у фільмі їх нема, вам просто їх не показують. Тож бої, як і логіка оповідання, профукані найбільше. Але ось декорації, наприклад, костюми та грим чудові. Щоправда, це не рятує нічого. Це одночасно і дуже мило, і нагадує стилістику оригіналу. Оце всі в slow-mo, ці бої з 2000-х, спецефекти. Але пройшло понад 25 років з моменту фільмування першої частини. Світ змінився, кіно змінилося. Треба знімати щось нове, щось цікаве, а не повторювати та не пробувати зайти у ту саму річку другий раз. Чому не зробити як з тим же Top Gun 2, де фільм лише опирався та згадував оригінал, а не повторював його? Чому там режисер показав новий подих для франшизи, а тут було прийнято рішення просто знімати те ж саме, але з іншими акторами, які поступаються оригіналу? Напевно, все-таки режисерам краще не братися за сиквели своїх старих фільмів. Виходить, чесно кажучи, так собі. Я думаю, багато людей хоче спитати за музику. Музика не викликає жодного емоційного наповнення. Хоча оригінальний саундтрек до першого фільму був чи не найкращим саундтреком за останні 25 років, і робота Ханса Зіммера назавжди залишилась в історії кіно. Тут же дженерик музичне наповнення, яке забувається через пару хвилин, І яке не викликає жодного лоску, емоційного наповнення та значення для цього фільму. І знаєте, тут я хочу підвести фінальну думку. Цей фільм не має жодного значення, ані логічного, ані емоційного. Він просто знятий режисером, який вміє знімати кіно. І все. Перший фільм дарував нам купу емоцій, сцени, які запам'ятовувались, та просто чудових акторів і їх ролі. У сиквелі ж все це пройобано. Воно цього разу зроблено не з любов'ю та талановитими руками, як в оригіналі, а просто замовлено з Аліекспреса і дивує тільки з позначкою мінус, а не плюс. Це точно не жахливе кіно, ні. І не найгірший фільм року, ні. Але це як бутерброд з кулінарії місцевого маленького магазинчика. Після того, як ви його з'їсте, ви зрозумієте, що краще б вам було цього не робити, але буде занадто пізно. Абсолютний проходняк та картина, яка точно не заслуговує вашої уваги, особливо якщо ви дивилися першу частину. Головний мінус цього проєкту – це те, що існує Гладіатор 1, який в абсолютно усьому краще за цей фільм. І це дивно, як для картини із 2024 року. Так, ну, без спойлерів поговорили, давайте перейдімо до спойлерів. <laughs> Тут мене зараз пробомбить нормально, у мене є пару думок. По-перше, я взагалі не розумію, під якими забороненими настоянками писався цей сюжет. Головний герой виявляється сином Луцилії та Максимуса, якого мати у кінці першого гладіатора відправили кудись подалі після смерті батька, щоб сина не вбили. Тут у мене є три думки. По-перше, робити Максимуса бабником після його смерті і 25 років з моменту виходу оригінального фільму – це свинство та якось не личить нормальній історії. Так, це абсолютно нелогічно стосовно подій оригіналу та просто перекреслює головний конфлікт першої частини. Виявляється, Рассел Кроу не любив свою сім'ю і не жив тільки з думкою про помсту заради них, а просто їбався наліво та направо, та у нього взагалі багато дітей. Чи можливо це? Звичайно можливо, але чи правильний це крок для оповідання? Абсолютно ні. Це як показувати, що головний герой просто ходить по великому в туалет. Чи логічно це? Так. Чи буває це? Так. Чи потрібно це показувати? Абсолютно не так. Герой на те і герой, що ми повинні його любити за вчинки і точно не за оце, що показали у сиквелі. По-друге, син, а який головний герой, чомусь образився на мати і прийняв вигнання, плюс взагалі забув все, що коїлось у його дитинстві. Він не старався якось зв'язатися з матір'ю, та й вона теж не шукала його, просто пофіг. А все йшло просто так, і лише магічним ударом вдачі сценариста його не вбили в Африці, а притягнули як гладіатора до Риму.
Смішно. От просто ідіотія в кубі. Мати просто відправила кудись сина, забула про нього та знайшла Педро Паскаля, нового хахаля, який притягнув цього сину у Рим. Це просто неймовірна Санта-Барбара. Ну і третє, син Максимуса володіє бойовим досвідом не гірше за батька, б'ється ще, напевно, краще, плюс наділений якимось просто нереальним пафосом та ультрабазованою вдачею протягом усього фільму. Він постійно насміхається над всім. Хоча він не проходив війни, не закаляв себе боями та не проходив шлях Максимуса. Якщо сценаристи вважають, що людина, проста людина, може отримати здатність вбивати людей і фізичну підготовку Бога, що і показав сиквел, без практики, то у мене для них погані новини. Це вам до Marvel або DC. Це точно не фільм для дорослої аудиторії. Так, ну, з головним героєм проїхали. Також я хочу трішки поговорити про Дензеля Вашингтона, який, як пишуть західні критики, просто вкрав цей фільм, так і пишуть. У якому місці він його вкрав, щоправда, я не знаю. Якщо тільки через те, що він чорний, ну тоді це має сенс. Це той самий Дензель Вашингтон, який грає одну і ту саму роль протягом останніх 20 років з моменту тренувального дня. Чувак не мав жодного плану під час цього фільму. Він не мав жодної цікавої історії та у кінці ще й фантастичним просто способом б'ється з праймовим чоловіком, який молодший його на 50 років, на рівних, Карл. Ну як? Ну це просто фізично вже неможливо. Окей, логіка, ну тут просто фізика. Вона повинна працювати, не може стара людина на рівних битися просто з гладіатором, який знищує всіх наліво та направо. Так не працює цей всесвіт. І особливо мені сподобалось під час фінальної битви, оце, знаєте, коли два війська стало і дивиться, що ж там коїться, а що ж станеться? Ну це просто така, ну, це серіальщина, це просто жахлива бразильська серіальщина, яка, ну, не повинна бути у бюджетному фільмі, блокбастері за 250, бляха, мільйонів доларів. Воу! Ну і плюс Дензель, він, повторюся, він грає того самого Дензеля, як і завжди. Він абсолютно інородний у цьому фільмі. Тобі не цікаво дивитися за ним, тому що він не може сприйматися як персонаж із стародавнього Риму. Як не можуть сприйматися і два довбойоба оцих Цезаря, які просто ми погані, тому що погані. Ну так це не працює. Не треба робити карикатурних персонажів із, я не знаю, 1950 року, напевно. Тому що це, бляха, так вже не працює. І Рідлі це знає, тому що він видавав фільми вже хороші у наш час.
Де були нормальні прописані герої? Чому так поклюжити свіже, один з найкращих своїх фільмів за всю історію? Та й, блядь, що там казати, один з найкращих фільмів за історію людства. Це точно топ-50 кіно. Ну нащо створювати оце? Ну скажи, я не хочу, хай зніме якийсь просто ноунейм, а ти потім скажеш, ну так, фігню зняв. Як це було, я не знаю, з «Чужим» 3 та 4. Ні, ти берешся сам і навмисно, ну, напевно, навмисно, отут я не знаю, це не Джокер 2, робиш якийсь просто фарс. Ох, бляха, вибачте. Ну і еталонна, ідіотія просто еталонна, я вважаю, бої. Якщо про мавп я вже сказав, це було просто жахливо. Це один з перших боїв, причому тут є якась дивна зацикленість Рідлі на тому, щоб показувати тварин, а не людей. Можливо, це через те, що він став старше і розуміє, що не треба показувати насильство. Але нащо ти тоді, бляха, знімаєш фільм про стародавній Рим, де було це насильство, де люди билися з людьми, де не було мавп? Точніше, вони, напевно, і були, але все-таки вони не були такими кринжовими та просто супер-марвельними. Ну от просто в поганому сенсі слова це супергероїка, де персонаж вбиває цю мавпу. Причому на бекграунді, на задньому плані ми бачимо, що всі просто стоять і дивляться. І мавпи, і люди. Як, бляха, це працює? Але знаєте, просто родзинка всього фільму – це акули. Це момент, здається, це був другий день битв, де <laughs> Цезарі влаштовують акваріум. Акваріум із Колізея. І вони наповнюють його водою. Водою рівня того, щоб там плавали просто кораблі. Тобто, на перший день у вас там пісок, б'ються гладіатори, все таки. А потім, за один, бляха, день, ви створюєте у найкращих просто, я не знаю, традиціях NBA та НХЛ нову арену, де наповнюєте купу води, створюєте такі два островки, та закидуєте туди просто десяток акул. І під час всього цього ці кораблі ще стріляють, б'ються. Як це працює? І найголовніше, як це працює, мені просто, бляха, було б навіть цікавіше, аніж те все, що я побачив у цьому фільмі. Побачити, як люди відкачували просто оцю воду із цього акваріума, ловили отих акул і потім робили на третій день, що нам і показали, знову там песок. Як це, бляха, можливо, Рідлі? Я розумію, ти можеш сказати, як із Наполеоном, а ти не був там, тож іди у дупу. Так, звісно.
Але все-таки мені, бляха, здається, що краще все-таки не використовувати таке, ну вже, я не знаю, супер фентезі, або хоча б тоді йди далі, додай циклопа, додай хімер, я не знаю, додай просто гарпі у цей фільм. Це було б і то цікавіше, ніж це все, що ти показав. До того ж, нахуя ці акули, Рідлі? Нахуя просто ці акули? Вони не несуть жодного сенсу фільму. Без них можна було б зняти цей фільм. Ні, ти додаєш цих тупорилих акул, які ну точно, ти ж розумієш, що буде критика. Нахуя? Тут не працює правило крутості. Це не круто. Це просто ахуєть як тупо. Фух, боже, боже. Коротше, я на кінець я хочу подякувати Олександру, Михайлу, Фрімену, Павлу, Ярославу, Паніраку, Зверойду, Дар'ї та Дмитру, а також всім, кого ви бачите на цьому екрані. От чесно, <laughs> я розумію, можливо, сьогодні чуть-чуть пробомбила, але цей канал і досі функціонує, не дивлячись на все повільне зростання та туманні перспективи, тільки завдяки вам. Тож дякую. Коротше, я розчарований. Я не очікую багато від сучасних блокбастерів. Я взагалі не очікую нічого. Це просто лайно. Але на Рідлі у мене була ставка, і вона не спрацювала. Це дуже сумно. О, допомагайте армії та гладіатора Найтам.